Вітаю, друзі! восьме грудня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Переговори продовжуються. Зеленський їде до Лондона, там буде зустрічатися із лідерами Європи, а потім поїде до Риму. Трамп же заявив, що українська делегація погодилася на мирну угоду, на мирну угоду погодився і Путін, мирну угоду пропонував він, а от Зеленський її навіть не читав, і він трішки цим розчарований. На тлі війни, яка продовжується, і ударів по танкерах тіньового флоту Російської Федерації, ціни на страхування суден злетіли догори. Неймовірно. Китай тим часом домігся ще більших скидок на російську нафту. А Росія продовжує воювати. Воювати, запускати по Україні ракети і безпілотники, і також безпілотники невідомого походження з'являються у повітряному просторі Європи. Системно. Не зникають вони звідти. Давайте все це, друзі, зараз обговоримо. Тому підписуйтеся, будь ласка, на канал. Дякую вам за підтримку. І тепер детальніше. Зеленський вчора у своєму вечірньому відеозверненні, яке записував із потяга, ну, це було дуже видно і очевидно, він підтвердив, що мав розмову з Стівеном Віткоффом та Джаредом Кушнером. За його словами, це була розмова конструктивна, хоч і непроста. Він додав, що американські представники знають базові українські позиції. І також говорить про те, що Умєров і Гнатов мали з ними розмову. Сьогодні вони будуть у Лондоні і будуть розповідати всі деталі. Умєров написав у себе в телеграм-каналі, що готовий розповісти про всі нюанси угоди, готовий розповісти про те, що йому розповіли Віткофф і Кушнер за підсумками зустрічі із Путіним. Але ми чудово розуміємо, що тривала присутність Гнатова і Умерова в Сполучених Штатах Америки, друзі, це означає, що там було досягнуто певних домовленостей, певного формату про те, якою ж може бути ця мирна угода. Але схоже на те, що Трампу не подобається позиція Зеленського в цій частині. І дійсно, ми зараз будемо бачити складну дискусію між європейцями, Україною, європейцями з Україною і Сполученими Штатами Америки. І навіть в Америці вже не всі задоволені Європою, не лише Дональд Трамп. Це дуже показовий момент, на що треба буде звернути, друзі, увагу. Сьогодні Зеленський відвідає Лондон, зустрінеться із Стармером, Макроном і канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. Про це пише видання The Independent. Головна тема, звісно, хід переговорів і гарантії безпеки, до яких Європа не поспішає долучатися. Завтра, дев'ятого грудня, Зеленський відвідає Італію для зустрічі з прем'єр-міністром країни Джорджією Мелоні. Деталей більше нема жодних на рахунок візиту до Риму. Як на мене, візит до Італії дуже-дуже цікавий і інтригуючий, враховуючи те, що Мелоні займає дуже таку посередковану позицію щодо переговорного процесу загалом, а в Польщі стурбовані тим, що їх не запрошують до Лондону і взагалі не запрошують до переговорної групи, яка нині сформувалася в Європі. Мається на увазі лідери Франції, Британії та Німеччини разом із Зеленським обговорюють ці проблемні питання, зокрема питання припинення війни, а Польщу до цього не долучають. Там дуже серйозна дискусія з цього приводу. Вона навіть розгортається сьогодні в соціальних мережах. Я ж додам від себе, що Польща сама винна, оскільки вона себе позиціонує як антиукраїнська європейська держава. Так, вони нам допомагають багато, але отримали за це шалені компенсації з європейського бюджету. І настрої поляків по відношенню до українців, як ви знаєте, не дуже привабливі, і це є величезною проблемою для самих поляків. Ну і для нас, звісно. Дональд Трамп заявив, що Росія нібито погодилася на його мирний план, тоді як Зеленський навіть, каже, не читав його станом на кілька годин тому, чим він трохи розчарований. Ну, розчарований, звісно, Дональд Трамп. Що він говорить конкретно і дослівно? Каже, ми розмовляли з Путіним і з президентом Зеленським. І мушу сказати, що я трохи розчарований тим, що Зеленський ще не прочитав пропозицію. Додам, друзі, один такий момент від себе. Зараз Трамп стверджує, що в нього була телефонна розмова, я так розумію, після багатосторонніх переговорів і з Путіним, і з Зеленським. Хоча офіційно ні Путін, ні Зеленський про це не повідомляли. Чи говорить Дональд Трамп правду? Будемо з'ясовувати. Далі він продовжує, що він говорив, мовляв, із Зеленським і Путіним кілька годин тому. Його люди її схвалили, тобто люди Зеленського, але він ні. Росія з цим згодна. Росія, думаю, хотіла б отримати всю країну, тобто Україну, якщо так подумати. Але Росія, як я вважаю, згодна з цим, тобто з мирним планом, який вже проговорений. Але я не впевнений, що Зеленський з цим згоден. Його команда це підтримує, а він цього не читав. Ну, звісно, Зеленський це читав, але те, що у Зеленського позиція, яка не подобається Трампу, ми знаємо про це давно. І навіть я, коли в п'ятницю був в студії телеканалу «Апостроф» і спілкувався з журналістами, мене запитували про те, чому Трамп не хоче говорити із Зеленським, тому що говорю, що Зеленський для Трампа токсичний. Він не сприймає його, у них особиста неприязнь, на превеликий жаль. Ну і нині Трамп фактично це підтверджує. А Дональд Трамп молодший сказав, що його батько може в певний момент відмовитися від участі в мирному процесі з врегулювання війни в Україні. Каже він дослівно наступне. Я думаю, що це можливо. Що хорошого та унікального моєму батькові, так це те, що ніколи не знаєш, що він зробить. Він непередбачуваний. Ну, Трамп молодший підтвердив, що Трамп старший непередбачуваний. Але я, друзі, скажу, я не вірю в те, що Трамп вийде з переговорного процесу, оскільки для Трампа дуже важливо отримати все ж таки Нобелівську премію миру за дев'яту завершену війну, незважаючи на те, що попередній, який він закінчив, уже відновлюється. Про це також буду говорити.
Ну а от видання Вашингтон Пост, про яке я вам згадував, а саме в контексті думки американців щодо позиції європейців, пише про те, що лицемірство Європейського Союзу щодо України, Франція, Німеччина та бельгія охоче вказують Трампу на скалку в оці, але вперто не помічають колоди у власному. З такими друзями і ворогів не треба. Це те, про що я тут на каналі з вами, друзі, говорю вже неодноразово, не один місяць. Позиція Європи щодо України, вона дуже неприваблива. Вони нам не допомагають, але вони торгують з Росією величезними об'ємами. Журналісти звернули увагу на новину про те, що Макрон нібито попереджав Зеленського про небезпеку поступок щодо мирної угоди та говорив про можливу зраду з боку США. Далі я вам зацитую те, що написано у цьому матеріалі. Європейським лідерам не завадило б переконатися, що вони самі без гріха, перш ніж жбурляти такі важкі камені. Як Макрон пояснить, приміром, те, що Франція третій найбільший покупець російських енергоносіїв у Європі. І йдеться не про часи до двадцять другого чи чотирнадцятого року, коли Путін розпочав свої незаконні вторгнення в Україну. Це дані станом на серпень двадцять п'ятого року. І ця проблема носить загальноєвропейський характер, йдеться в матеріалі. І дійсно, європейці торгують із Росією шаленими темпами, санкції вводити не хочуть. Ну і не помічають справді колоди в своєму оці, коли стверджують, що є скалка в чужому. Журналісти додали, що європейські лідери охоче декларують свою непохитну відданість і солідарність з Україною на словах. На ділі ж континент часто не здатен ані домовитись, ані тим паче діяти, аби ухвалювати необхідні рішення чи йти на жертви заради підтримки сусіда. Ну і дійсно, ситуація абсолютно правдива. Європейці сьогодні вчиняють не дуже привабливо, м'яко кажучи, по відношенню до України, хоча висловлюють співчуття, навіть передають нам гуманітарку на тлі ударів по енергетиці, якісь генератори і так далі, тому подібне, виділяють кошти, але продовжують торгувати з Росією, тим самим підживлюють російську воєнну машину, а рахуйте, підтримують Путіна у його війні проти України. Це реальність. І добре, що це пише Вашингтон Пост, бо таку дискусію вже варто підіймати на найвищому рівні. Те, що ми з вами тут робили раніше. Ну і цим всім дійсно користаються інші країни, не лише Європа, а й Китай. І на тлі таких непростих сьогодні позицій Європейського Союзу, непривабливих по відношенню до України, найефективнішим засобом стримання російської агресії і формування нової позиції європейців є Збройні Сили України, друзі. Так, атаки по тіньовому флоту Російської Федерації, які частково підтверджені українською стороною, вони даються в знаки і нам дають позитивні результати. Про що йдеться мова?
Ціни на страхування суден, які здійснюють перевезення у Чорному морі, зросли втричі. Про це пише видання Financial Times. За даними джерел видання, найбільше ціни зросли у прилеглих до Росії районах Чорного моря, які межують з Україною, Грузією та Туреччиною. Окрім того, значно зросла вартість страхування суден, які пов'язані з Росією. Financial Times припускає, що причиною такого зростання стали удари України по танкерах тіньового флоту Російської Федерації, які Москва використовує для того, щоб обходити західні санкції. А нагадую, друзі, що абсолютна більшість танкерів, які перевозять російську нафту законним і незаконним способом, належать Європі. І страхують ці танкери також європейські компанії. Ну, тепер трішки у них видатків буде більше. Так, така війна, нічого з цим не вдієш, хоча це дуже не подобається європейцям, не подобається Туреччині. Уже заява від Естонії була, яка говорить про те, що не треба бити по танкерах тіньового флоту в Балтійському морі. Тому видання Washington Post, редакційна стаття їхня, вона абсолютно правдива. Росія ж тим часом збільшила знижки на нафту для Китаю до рекорду з початку війни. Про це пише видання Reuters, і дійсно зараз Китай не зацікавлений від слова зовсім у зупинці цієї війни. Тому і Сі Цзіньпін відправив Макрона з тим самим, з чим він приїхав до нього. Ну, він приїхав з пропозицією, а Сі відправив його з цією ж пропозицією назад. Тому я говорю, відправив з тим самим. І тепер Європа не знає, що робити, а Макрон вчора заявляв про те, що будуть вводити санкції проти Китаю. Ну окей, введіть спочатку хоча б санкції проти Росії. Про що йдеться мова у матеріалі Reuters? Як повідомляє агентство з посиланням на трейдерів, російський сорт Еспо Blend, що поставляється до Китаю з навантаженням у грудні, продається в китайських портах з рекордним дисконтом у п'ять-шість доларів за барель до Бренту. Від Бренту мінус п'ять-шість доларів. Наприкінці вересня далекосхідну нафту Еспо китайські ен пе зе купували за ціною вище Бренту на пів долара чи навіть і один. Таким чином, після введення санкцій США проти Роснефті і Лукойла, головний російський сорт для китайського ринку подешевшав на п'ять з половиною — сім доларів за бочку, або приблизно десять відсотків. Китай отримує бенефіти. Як Китай може бути зацікавленим? Тим паче проти Китаю не вводяться санкції. Ну, та сама Польща, вона активно запускає товари з Китаю через кордони з Білоруссю. Поляки от бідкаються, чому їх не запрошують до переговорів. Поляки, воюйте, торгуємо ми. Ми торгуємо, а ви воюйте. Ну, в принципі, як і вся Європа. На жаль, друзі. Ну, а тепер трішки детальніше про нічні атаки по Росії та Європі.
Нідерланди піднімали в небо два винищувачі еф тридцять п'ять через повідомлення про безпілотник. Феєрична знову історія. Загалом, як і всі решта, у європейських країнах з цими безпілотниками нічого збити вони не можуть. У Міноборони зазначили, що дрон не становив безпосередньої загрози та вже покинув повітряний простір. Водночас додали, що наразі невідомо, звідки прилетів безпілотник. Так, це самі ті Нідерланди, які дуже багато закупили свого часу газу у Росії. З початку широкомасштабного вторгнення вони є лідерами із придбання такого газу. Одним із, якщо бути точним. Цієї ночі російські війська атакували Україну ста сорока дев'ятьма ударними дронами. Про це, про це повідомили у повітряних силах України. Збили сто тридцять один безпілотник наші військові. Зафіксовано влучання шістнадцяти ударних безпілотників на одинадцяти локаціях. Ну і на чотирьох падали уламки. Внаслідок падіння російського безпілотника в Чернігові пошкоджений багатоквартирний житловий будинок, постраждало троє там. Їх, не всіх, але одного постраждалого госпіталізували до лікарні, решту, решті надали допомогу на місці. Також російські війська завдали ударів безпілотником по дев'ятиповерхівці у місті Охтирка на Сумщині. Відомо про сім постраждалих, але наші дрони атакували цієї ночі і Росію. На Ростовщині після пошкодження ЛЕП зникла електроенергія низці населених пунктів. В Красноярську били по ТЕЦ, точніше біля ТЕЦ, перепрошую, по ТЕЦ вже ми не б'ємо. Пишуть про пожежу на складах, гучно було і в Енгельсі, де розташовані аеродроми та нафтобаза, а Міноборони відзвітувало Росії, що їхня П П О збила шістдесят сім безпілотників. Небагато. Ну і до війни, яку зупинив свого часу Дональд Трамп. У жовтні місяці він підписав, точніше був посередником з підписання угоди про зупинку війни між Таїландом та Камбоджею. Там знову вона спалахнула. В принципі, як спалахують бойові дії між сектором Гази та Ізраїлем. Хоча Беньямін Нетаньяху говорить, що вони переходять до другого етапу перемир'я. А от щодо Таїланду, між Таїландом та Камбоджею знову спалахнули бої, не дивлячись на мирну угоду. Підписано за посередництвом Трампа у жовтні, повідомляють ЗМІ. Сторони традиційно звинувачують одна одного у зриві перемир'я. Таїланд заявив про ракетні удари по цивільних районах і почав бити з авіації по військових об'єктах уздовж кордону з Камбоджею. Унаслідок зіткнень на кордоні один тайський військовий загинув, а четверо були поранені. Друзі, це я вам повідомляю не в плані критики того, що робить Дональд Трамп, я маю на увазі його мирні ініціативи. Хоча Трампа дійсно не цікавить, як закінчуються війни в світі, але він це робить. І тут треба віддати йому належне, що він все-таки просуває мирний порядок денний, але не хоче вивчати проблеми конфліктів, зокрема війни Росії проти України. Це окрема тема, про яку треба згадувати і про яку треба багато говорити. Але ще раз наголошу, те, що він дійсно прагне, щоб війни зупинялися, в цьому нічого поганого не бачу.
І також, друзі, на завершення вам ще одна новина щодо внутрішньої політики України. До цього часу керівника Офісу президента України президент України не призначив. Чому? Ну, для мене це певною мірою загадка. Не може Зеленський визначитися. Можливо, побачимо цього тижня нового керівника Офісу. Але де Єрмак, ми також не знаємо і не розуміємо. Це також інтригуюче запитання. Українська правда, яка пильно слідкує за цією темою, написала матеріал, в якому мовиться про те, що Зеленський формує нову велику сімку для ухвалення рішень без домінування Офісу президента України. Хоча я, чесно кажучи, в це не вірю. Про що йдеться в цьому матеріалі? Ключові рішення будуть ухвалювати за участі президента, майбутнього глави Офісу президента України, прем'єрки Юлії Свириденко, лідера монобільшості Арахамії, голови Верховної Ради Стефанчука та інших учасників. Українська правда говорить, що цю конфігурацію всередині команди вже неформально називають Великою Сімкою. Було шість менеджерів, тепер буде сім. Що пише матеріал? Що пишуть журналісти в цьому матеріалі? Нам треба урівноважити різні центри. Так нібито переповідає той, хто дотичний до цих процесів журналістам в Офісі президента України. Ідеально буде, якщо ми вийдемо на таку модель, коли ключові рішення будуть ухвалюватись у президента. Але в ході стратегічної розмови, коли є він, глава Офісу, є від уряду Свириденко, і може ще хтось, є від Ради Арахамія, Стефанчук, ну може ще хтось. Така велика сімка чи дев'ятка, вони кажуть, поговорили, вирішили і побігли робити всі одну зрозумілу задачу. Ну, як на мене, це вже було, ми це вже проходили. І співрозмовники видання наголошують, що нова система означає перехід до моделі багатополярності всередині влади, де вирішальний вплив поділяють між трьома центрами – президентом, Кабміном і парламентом. В публікації зазначено, що це має замінити попередню дуалістичну конструкцію, у якій ключова вага належала главі Офісу президента України. Думають, як управляти державою. І це триває з дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли у нас були проведені президентські вибори. Друзі, на цю хвилину всі новини, які хотів повідомити. Сподіваюся, вони для вас були цікавими, а випуск, як завжди, лаконічний. Якщо це так, пишіть в коментарях, якщо ні, пишіть свої зауваження, пишіть свої думки і міркування з приводу почутого. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!